Ось. Тут наша тройка їсть, а це несемо туди до Коті. Там вони всі прийдуть. І поставимо там біля Котіної миски рядом. Ось теж оставляємо корм. Тут всі котики приходять, все поїдають. Ось оставили і Коті, і ще прийдуть. Вони там, там у них голодовка, ніхто не кормить, тільки травлять там. Ми туди не касаємося, бо то чужа територія, там такі скандалісти. Бабушка приходила звідти, плакала, отравили котика, і ще отравили котиків. Он іде, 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 вже сидить одна кошечка. Це вони чекають, щоб ми уйдемо. Вони дуже дикі, боягузливі. Вони буквально зараз прийдуть і все поїдять. І вони знають, що і там біля стінки місце, вони туди теж приходять, якщо тут нема.